Компанія Ukrainian Puzzles виникла, можна сказати, в перші місяці повномасштабного вторгнення у відповідь на величезні руйнування культурної спадщини. Потрібно було комунікувати зі світом, розповідати про події в Україні.
Ідея прийшла, що це можуть бути пазли. Причому я ніколи раніше, ну, там, не скажу, що захоплювалася пазлами, але, власне, цей символізм сам, що ми зруйноване складаємо з кусочків.
Ukrainian Puzzles – це соціальний бізнес. Чистий прибуток від продажу пазлів після покриття витрат, сплати податків та реінвестицій у розвиток буде спрямовуватись на відбудову знищених культурних пам'яток. Компанія розпочала діяльність у квітні дві тисячі двадцять другого року. Виготовлено вже більше десяти тисяч пазлів у рамках чотирьох колекцій: «Відбудуй Україну», «Українське мистецтво», «Відкрий Україну» та «Слава Україні!».
Перша колекція «Відбудуй Україну», там було десять перших зображень. Це, на жаль, все, все те, що було знищено у війні, або те, що сильно постраждало. Наприклад, Чернігівська бібліотека, Харківський університет, Маріупольський драматичний театр, Наша мрія.
Тобто людина може зібрати в картинку вже те, що зруйноване, але одночасно це і внесок маленький в реальну відбудову. Адже Ukrainian Puzzles – це соціальне підприємництво, і після подолання точки беззбитковості сто відсотків прибутку буде спрямовуватися у відповідні фонди. Тобто, якщо це пазл з літаком «Мрія», то це фонд відновлення мрії, Український культурний фонд, фонд «Повернись живим» і інші. Всі фонди-бенефіціари є на нашому сайті ukrainian puzzles крапка com. Для людей, які часто складають пазли, п'ятсот елементів – це для них типу, дуже легко, ну, це десь дві години по часу. Для людей, які вперше складають, це може зайняти, можливо, два дні, по кілька годин. За один раз людина втомиться і не захоче це закінчити. Найвідповідальніший – це самий перший етап, це підбір зображення для пазлу. Адже якщо це зображення не актуальне, не цікаве, не пазельне, воно може бути класне, але там може бути три кольори, і для пазлу це дуже важко. Потім отримати ліцензію на це зображення, і це часом буває дуже складно. Наприклад, у нас є два пазли з ілюстраціями Бориса Гроха «Русский корабль иди» і «Русский корабль всьо». І це насправді можна писати детектив, як ми шукали ліцензію на ці зображення. Борис Грох дуже непублічна особа, і пошук Ліцензії на це зображення, пошук саме контакту з автором нас, напевно, зайняв десь півроку. Він виявився такою відкритою людиною, каже, так, будь ласка, підписуємо договір.
Також у нас є пазл п'ятдесят українських книг, це з обкладинками творів української літератури. І щодо кожної обкладинки нам потрібно було отримати ліцензію окремо.
Ми вже мали дві співпраці з художниками. Це була Анна Мансурова і Олександр Нікітюк. Це художники, які свого часу малювали марки для Укрпошти. Анна Мансурова створювала для нас ілюстрацію для пазлу «Українське Різдво». І Олександр Нікітюк малював пса-патрона для Укрпошти. І ми хотіли, щоб у нас був пазл з псом-патроном, але як це має бути, ми не до кінця уявляли. І каже, в мене є отака ідея. І просто накидає такий геніальний ескіз. Виробництво – це дуже довгий процес. Він закладається якби прогнозовано сорок п'ять днів. Видрук зображень для пазлу, далі каширування, склейка зображення з картоном, далі має пройти час, щоб під пресом картон з поклейкою склеїлись добре, потім висічка, потім дроблення цих пазлів, засипання в мішечки, висічка коробок, поклейка коробок. Це все сохне, ну, тобто процес такий доволі складний і довгий.
За перший рік нашого існування, це з квітня дві тисячі двадцять другого року до літа дві тисячі двадцять третього, нам вдалося виробити всього тисячу коробок пазлів. Це був, власне, оцей тестовий період. Дивилися, чи, чи, чи валідували ідею, чи, чи це щось таке, що людям буде подобатися, чи куплятимуть. Нам вдалося отримати е, е, кредит в розмір один мільйон гривень від Кредобанку, але це з низькою ставкою п'ять відсотків, завдяки тому, що в кредитуванні бере участь також ще третя сторона, це Western East Enterprise Fund, які, власне, внесли депозит як заставу, і завдяки цьому у нас низькі відсотки, також у нас не було цієї проблеми внесення застави. Це нам дуже допомогло. Завдяки цьому кредиту ми змогли пройти перший етап масштабування і почати вже виходити на полиці рітейлів. Зараз в Україні дуже багато де можна купити пазли, тобто в Києві це там кілька десятків точок.
Ось ми знаходимося зараз у книгарні видавництва Старого Лева. Це один із перших наших партнерів. Можна замовити онлайн на сайті ukrainian puzzles крапка com. Також ми присутні на маркетплейсах закордонних, це Amazon, Etsy. Amazon в нас дуже гарно продає саме наш найпопулярніший пазл «Мрія».
Зараз ми також працюємо над те, щоб пазли з'явилися також на, на полицях окремих магазинів за кордоном.
Минулого літа, в червні, ми брали участь у книжковому арсеналі. Це взагалі була перша така подія для Ukrainian Puzzles. До того ми не брали участь там в ярмарках, виставках. Перший день, початок фестивалю. Ми чуємо, що приїхав президент Зеленський, перша леді. І тут він заходить в секцію настільні ігри, і Ярина просто бере пазл і каже: пане президенте, дозвольте подарувати. І ми подарували йому пазл з мрією. Цей пазл є дуже важким. Тут є небо, тут є ось така зона асфальту, де вона однорідна. І це важко насправді скласти. Ми рекомендуємо для початку відібрати пазли з однією прямою стороною, тобто це в нас рамка. Скласти рамку, тоді від неї відштовхуватись, або від яскравіших елементів. Отут, як, наприклад, мрія, тут є ось ця жовта лінія. Ми взагалі хочемо розвивати таку культуру дозвілля в Україні, саме складання пазлів.
Складання пазлів набагато більше поширене в Є С і Північній Америці, тобто немає нічого дивного, що дорослі там зібралися і складають пазл. Ми е, проводили турніри зі складання пазлів, е, декілька їх було. Е, і, власне, ці турніри, це також був як інструмент, по-перше, отримати перший якийсь фідбек, по-друге, це таке от гуртування навколо, навколо справи, навколо того, що нам всім дороге і, і що нам болить. І також це були як фандрайзингові події завжди, тобто кожна команда має е, свій пазл, який швидше складений, це і визначає, куди будуть направлятися внески, ті, які зібрані під час турніру. До річниці якраз Ukrainian Puzzles в серпні дві тисячі двадцять третього ми робили турнір, там найшвидше був складений пазл «Руський воєнний корабль Іді», і, відповідно, кошти, які там були зібрані, ми відправили в фонд «Повернись живим». Ми робимо те, що ми можемо. Це дуже маленький бізнес, це мікробізнес. Ми вносимо якусь свою крапельку, але ту, яку нам посильна, якщо уявити собі через, там, через кілька років, то я б хотіла, щоб от ви приїжджаєте в будь-яку місцину в, в Україні, і там про, про це місце важливе є пазли.